Американські вибори, результати і причини. З Вашингтона про останні новини довкола підсумків голосування зараз включається мій колега Дмитро Анопченко. Дмитре, вітаю. І, Дмитре, відомо...
Іра, вітаю, радий приєднатися. Хочу проанонсувати.
Так, я хотіла тільки тебе спитати, що відомо, що сьогодні...
Хочу проанонсувати, що ми сьогодні з тобою будемо весь день в ефірі, як і з іншими ведучими, тому що дуже багато що може статися, дуже багато новин ми очікуємо. По-перше, ми очікуємо, що буквально за годину до нації, до світу має звернутися президент Байден. Він вийде до преси, він вийде до американців, щоб дати свою оцінку і виборам, і перемоги Трампу. Ну і будуть меседжі для того, щоб зшити країну, бо надто розділені американці. По-друге, саме сьогодні обраний президент, президент Трамп, має вже почати обирати або почати проводити кастинг для своєї нової команди. Дуже багато залежатиме не тільки від постаті президента, а від того, хто стане його державним секретарем, хто стане за нього міністром оборони. А тут маленький інсайт у мене є, що це може бути людина проукраїнська. Тобто за цим процесом, я так думаю, і сьогодні, і найближчими днями, може навіть найближчими тижнями будемо дуже детально слідкувати. Ну і ще один момент. Варто слідкувати за виборами. Здається, вибори закінчилися не зовсім так, оскільки обирали не тільки президента, обирали ще і законодавців. Ну, я вже не кажу про губернаторів і мерів. Ну і ось на цей момент Сенат, одну половину Конгресу контролюють республіканці. Втім, величезна інтрига, чи зможуть вони забрати контроль над Палатою представників. Пам'ятаєте, тією самою Палатою представників, де зараз спікером є Джонсон, де контроль у республіканців, де на півроку застряг український пакет. Ну і от зараз просто оновлюються цифри, бо ще немає даних з багатьох дільниць. 218 треба для більшості, 206 у республіканців, 191 місце у демократів. І були прогнози, що або буквально на один-два місця можуть вийти вперед республіканці, ну але можуть і демократи отримати контроль над нижньою палатою. Дуже багато від цього залежить, бо тоді це буде палата цілком проукраїнська, яка зможе ну, трішки пригальмовувати якісь різкі рухи, які робитиме адміністрація Трампа. Тобто багато новин очікуємо сьогодні. Сподіваюся, що в ефірі просто зможемо за багатьма процесами і заявами слідкувати. Ну і ще чим хотів поділитися, просто для початку нашого включення. Ви знаєте, багато зараз кажуть, пишуть, подейкують про кризу соціології чи навіть про поразку соціології. Тому що не тільки для нас з вами, а ми з вами практично щотижня в ефірі слідкували за даними соціологічних опитувань. І не одного, двох, вираховували середнє із 350. І для самих штабів, і для самих кандидатів стали несподіванкою ті результати, ну, які вже з'явилися в день голосування. Ви про них знаєте.
Величезний відрив Трампа від Харріс, тому що цифри показували, що начебто вони мають йти на рівних, і до останнього свідчили цифри, що до останнього розрив може бути мінімальним. Ну і ось певну відповідь зараз дають соціологи. Ну так, на жаль, ті самі соціологи, які, вибачте на слові, але скажу це, облажалися під час виборчих перегонів. Вони провели екзитполи. Трішки по-іншому екзитполи проходять тут, в Америці, бо в багатьох штатах законом заборонено питати виборців, які виходять з дільниць, за кого вони, і журналістам, і соціологам. Втім, інша система, когось питали, де можна, комусь дзвонили протягом кількох тижнів, бо люди голосували ще заздалегідь, і виявилася неймовірно цікава тенденція, що дійсно очікувано, за Харріс голосували люди з вищою освітою, за Трампа зі шкільною. Очікували. За Трампа голосували жителі провінції, за Харріс жителі міст. Теж абсолютно очікувано. Ну а далі те, що не могли прорахувати ані соціологи, ані політтехнологи, що підтримка, наприклад, темношкірими демократів і Харріс знизилася, що вихідці з Латинської Америки несподівано віддали голоси за Трампа. Так, Трамп зберіг перевагу серед чоловіків, вони здебільшого за нього голосували, це теж очікувано, але демократи розраховували, що жінки, яку би партію вони не представляли, можливо, взагалі безпартійні, можливо, співчувають демократам, республіканцям, але на місцевому рівні могли би проголосувати за своїх кандидатів, ну а за президента всі розраховували, що жінки віддадуть голоси за Харріс. Ну і от свіжі цифри якраз показують, що підтримка жінками Харріс не перевищила ті голоси, які жінки американські віддавали за Байдена, і за Хіларі Клінтон вони навіть віддали ще більше. Пам'ятаєте, під час минулої кампанії. Це дуже тривожна ситуація, ну і для самих демократів дуже болісна ситуація для Камали Харріс, ну і тривожна ситуація взагалі для преси, для соціологів, тому що дуже багато прогнозів не збулися. Я ще трішки скажу про американську соціологію, тому що вона нам дасть просто зараз в ефірі зрозуміти, чому ж все ж таки один з головних моментів переміг Трамп. Але перед цим ми хотіли би послухати українських американців, чи назвіть американських українців, тобто людей з українським паспортом, дуже часто українською душею, які живуть зараз по всій Америці. Ми до них дозвонилися в різні штати, в різні міста, в різні округи, в мінливі штати, в штати, які традиційно за демократів, за республіканців. Ну і давайте послухаємо, що нам розповіли люди, здебільшого про настрої і здебільшого про свої очікування. Будь ласка.
Моє середовище, де я комунікую, то досить толерантно, хоч абсолютно погляди розділялися, розділилися, тому що, ну, це є право людей. Але, щоб сказати, агресивність якась в крайньому разі не було.
Це існує на моїй вулиці. Є люди, що є дуже за Трампом, і вони попросту не говорять до других людей.
Я не бачив персонально таких, ну скажімо, бійок, але В онлайні бійки доволі потужні відбуваються, навіть серед української громади тут у Флориді.
Люди більш-менш уникають розмовляти на цю тему з людьми, які вони знають, що вони в противоположних таборах. Я була в якихось таких дискусіях, але дуже часто вони зводяться до того, що люди просто не можуть погодитись ні з чим.
Загалом серед моїх знайомих нібито такого не було, але я дуже багато разів чув про те, що таке відбувалося. Навіть сусіди сварилися, якось висловлювали дуже активно свою думку один між одним, і це може спричинити якісь зміни в житті після виборів.
Ситуація така досить виникає напружена, коли мова йде за вибори. А чомусь, ну, це зазвичай так, коли представники одного політичного табору, вони переконані, що вони 100% праві. Пари, які тільки починають ходити на побачення, для них дуже важливо, за кого ти голосуєш, чи ти демократ, чи ти республіканець, і другого побачення може і не бути.
Люди розділені. Я би не сказав, що існує якась агресія між людьми, але, звичайно, перепалки в інтернеті, в social media проходять.
Ну, люди розділені, про це кажуть всі, і саме для того, щоб відійти від тієї розділеності, від цих нервів, від цих емоцій, демократи зараз роблять все. І ось ми чекаємо буквально за годину виступу президента Байдена. Я чув від колег-журналістів оцінки, що чому це демократи так швидко здалися. Вони не здалися. Вони розуміють просто, що це не останні вибори, і треба думати про країну, про те, щоб її зшити. Ну і просто закінчуючи, якщо у мене є буквально 30 секунд, я обіцяв про це сказати. Соціологія дала нам відповідь на одне з запитань, яке, я впевнений, Ір, є і у тебе, і у наших всіх глядачів. А чому виграв Трамп? Чому Америка віддала йому перевагу? Ну і ось у 2020-му, 4 роки тому, лише близько п'ятої частини виборців сказали, коли їх питали, що справи економічно у них йдуть гірше. Цього разу люди, які виходили з дільниці, люди, яким дзвонили в день, коли відбулися вибори, майже половина американських виборців, тільки уявіть, практично 50%, сказали, що економічно справи у них гірші, ніж 4 роки тому. Ну і тому це було голосування протестне, голосування те, що називається гаманцем, коли є політичні переконання, є, можливо, особисті симпатії, але економічна ситуація, те, як люди живуть, те, скільки вони приносять в родини, це скільки вони витрачають у крамницях, воно позначилося на тому, що звинуватили чинну команду, чинну владу, ну і захотіли змін. Для багатьох цими змінами, уособленням цих змін був Дональд Трамп. Ну, як це буде, побачимо. І повернуся ще до вас сьогодні не один раз в ефірі.
Не прощаюся, Дмитре, і дякую за роботу.
Колеги, студія.
Це був Дмитро Анопченко з Вашингтона.